Які нестандартні ситуації були у мене в роботі. І я їх так згадувала, і я розумію, що вони в мене були, в основному всі такі передряги <laughs> попадала на початку.
Мгм.
І я думаю, чому на початку? Ти в них попадала, тому що не було координаторів.
Частіше за все, так і є.
Координаторів, організаторів. Просто як тоді це не було так поширено, як зараз, наприклад, бо і зараз можу задавати питання, що робить той координатор, навіщо він мені?
Так. Так.
Я кажу, сідайте, я вам розкажу. У мене, наприклад, даже була ситуація на такому початку, коли наречену збирали, і вона пішла фотографуватись на ранок, а це, знаєте, кінець сезону. Я така стою, думаю, щас, Лілічка, ти красиш губи і їдеш додому. Я просто чекала цього моменту, я була втомлена, там все, осінь, ще така погода. І в цей момент я така мрію про це все. І е, забігає мама, заносить мені фату пропалену утюгом, повністю дирка, дає мені, просто на мене дивиться, о, о, сльози просто на очах, каже: Ліля, зробіть що-небудь, і йде. А в мене одне питання, при чому тут я? <laughs> Я тут за... не для цього. У мене таких історій просто, ну, неймовірна куча. І я розумію, Боже, як добре, що з'явилися, це стало поширеним, координація, організація. Просто буде свято для вас.